Що ми знаємо про дари і плоди Святого Духа? Дари – це розум, рада, кріпость, знання, побожність та страх Божий. Плодами Святого Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість та здержливість. З вами проєкт «Простими словами», і сьогодні ми більше дізнаємося про дар мудрості та плід любові. Поїхали! Згідно з катехизмом «Христос наша Пасха», дари Святого Духа – це дарована людині здатність приймати Бога та бути відкритою до сопричастя з Ним. Далі будемо говорити про перший дар – мудрість. Для чого людині дар мудрості? Мудрість – це не прочитані книги та вивчені правила, це те, як ми вміємо діяти згідно з Божою волею. У Святому Письмі мудрість порівнюється як та, що є ціннішою понад багатства. Вона допомагає йти правильними стежками, коли інші спонукають до зла. Мудрість є надзвичайно цінною, бо нею помножиться вік твій, роки життя твого причиняться. Для того, щоб перебувати у мудрості, ми маємо докладати зусиль. Адже книга приповідок нагадує: початок мудрости – здобувай мудрість, усім твоїм маєтком здобувай розум. Натомість плодами Святого Духа є певні характеристики людини, які свідчать про її свідоме християнське життя. Плід – любов. Любов є головним плодом Святого Духа, адже вона є фундаментом для усіх інших. Поміркуймо, чим більше людина любить Господа, тим більше з'єднується з людьми. Як тільки ми вчимося виявляти милосердя до ближніх та мати щодо них вчинки любові, і як наслідок наближуємося до Бога. Любов – це не метелики в животі і почуття на емоційному рівні. Це щоденний вибір та жертовність заради свого ближнього. Ходіть у любові, за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос та жертву приємного Богові запаху. Нехай наші вчинки любові щодня допомагають нам пізнавати Бога та бачити у ближніх творіння нашого Господа.